Панічна атака, да, це такий надмірної інтенсивності прояв, який супроводжується таким вираженим страхом. Да. Це страх, і цей страх він може бути частіше всього, да, страх або смерті, або страх збожеволіти. І цей стан, який виникає раптово, непередбачувано, тобто він, як правило, виникає на тлі, ну, такого відносного спокою, тобто в нього немає зв'язку з якоюсь там психотравмуючою ситуацією, да, от, тобто він не є таким прямим наслідком. Да, людина в стані спокою і раптом відчувається оце надмірної інтенсивності. Ну і панічна атака, вона досить обмежена в часі, частіше вона може бути там до 10 хвилин, рідше може бути і до півгодини, і вона супроводжується соматичними симптомами, да, тобто різними тахікардією, підвищенням артеріального тиску, можуть бути неприємні відчуття в тілі. І це таке, скажімо так, квінтесенція страху.